Вон є ще один Мінськ. Добратися до нього через мотоцикли проблемно. Так, просто для інформації. 4,5 тисячі гривень. Якщо без документів, 12-вольтовий мотор, такий він корчавенький. Ну, але Мінськом називається. Більш-менш похожий на мотоцикла. Ще, може, там якісь запчасті до нього додамо. От такі історії по Мінськах. На сьогоднішній день є тільки три Мінськи. Поки що все. І так, для розвитку є ще от купа їжів. От така Ява. Такий їжачок, чопер. Оці їжі. От зараз вже загрузили планету третю машину, веземо замовникові. Скутерок. От такий драпач. Класна штука, на ходу сів, поїхав. Отакий драпач. Ямаха кросова. Ну, ще от Альфи. А де ж то друга Альфа? А вон. Альфа, що, Вайпер 110 кубові, 70 кубові. От така картинка. Все, бувайте всі здорові. Всього вам хорошого.